Сьогодні у п'ятому поверсі ми з дружиною розкажемо усе про дерев'яні будинки. Дізнаємось усі правові норми для ремонту без скандалів та дорікань з боку сусідів. Переконаємось в існуванні меблів з фанери. Та зрештою шокуємо вас інформацією про те, яка подушка є смертельно небезпечною. Дочекайтеся великої чистки пір'я у п'ятому поверсі вже за мить. Всім привіт, це програма «П'ятий поверх». І ми сподіваємося, що ви таки не забули сьогодні перевести свої годинники.
Хоча, знаєте, для людей творчих, таких як дизайнери та архітектори, для них час не важливий. Куди важливішим для них є натхнення.
Я взагалі вважаю, що натхнення потрібно абсолютно всім нам, операторам, всім, хто тут присутні. Тому я пропоную сьогодні поговорити про одне з джерел, з якого можна було б, так би мовити, надихатися.
І це велике і прекрасне, і найважливіше з усіх мистецтв – це кіно.
Тобто ми сьогодні пропонуємо подивитися та розглянути кілька класних інтер'єрів із наших улюблених серіалів.
Але перед тим, як перенестися до екранних домівок, ми пропонуємо завітати до цілком реального будинку, в якому ми побували з Дімою цього тижня.
Хто ж не мріяв про затишний невеличкий дерев'яний будинок? Сьогодні популярність таких споруд тільки зростає. Споконвіку деревина чудово зберігає тепло, має лікувальні властивості та екологічні.
Але якщо ви вирішили збудувати дерев'яний будинок, тут є свої особливості, які дивіться далі.
Для початку варто знати, що є два види дерев'яних будинків – з круглого бруса та клеєного.
Круглый брус э, имеет ряд особенностей э, в том, что он дает усадку. Через какой-то период мы не можем делать э, сразу отделку, вставлять окна, двери, поскольку здание садится, и это все может просто треснуть и прийти в негодность.
А через деякий час це приблизно який час? Можна так спрогнозувати? Ну,
Рік?
А, Ну да, несколько, да.
Серйозно?
Клееный брус в данном случае дает минимальную усадку. Почему? Потому что он о, уже сформирован из, из ламелей, которые соединены между собой в один брусок.
Він оброблений вже, так?
А, Разная направленность древесины, и они более жесткую имеют конструкцию, чем круглое само по себе дерево.
До того ж, клеєні бруски дуже швидко і легко збираються, як конструктор. Приміром, невеликий будинок збирають за півтори-два місяці.
Круглый э, дом немного по-другому, поскольку бревна имеют каждый свой размер, э, свой радиус. Тут больше необходимо времени на его возведение.
а якось у теплоізоляційних якихось моментах це є якісь відмінності? Чи вони однаково теплі?
А, Ну, с точки зрения термоизоляционных э, свойств, они, в принципе, похожи. Но вот с точки зрения экологичности, то считается, что круглый брус, он вроде бы якобы более экологичный, поскольку там нету клеевых э, основы.
Обов'язково звертайте увагу на якість клею, найкраще на водній основі. Не варто забувати про перевірку сертифікату якості продукту.
Вам вообще лучше, если вы выбираете для себя изготовителя, строителя, кто будет этот дом изготавливать, э, поехать на производство, потому что именно там вы так вот э, Невооруженным глазом не увидите недостатков и
Так я більше скажу, навіть сертифікат, мені здається, можна, ну,
Підробити.
подделать.
ну по- так, показати там, оце у нас такий клей.
Ну, в нашей стране, да, возможно.
Тобто кожен має право поїхати на виробництво?
Ну, в принципе, это хорошая практика. Mm-hmm. То есть э, производитель, которому нечего таить, он вас э, с радостью примет на производство и покажет, как это все изготавливается, чем они клеят, в каких условиях, откуда берется э, древесина.
А якщо повернутися до питання теплоізоляції, от побудували будинок і нічого більше не треба ніяк його утеплювати, все одразу він е, працює і можна жити.
Нет, абсолютно. Да, то есть в данном случае само дерево является материалом тепло, теплоизоляционным. А у вас это вся отделка, то есть он уже и внутри, и снаружи останется таким же. То есть, в принципе, деревянный брус, дом из клееного бруса считается довольно дорогостоящим.
Але за рахунок відсутності обробки фасадів та утеплення будинку всередині ви надалі значно економите. Більше того, додаткового обов'язкового опалення вам не знадобиться. Наш дизайнер рекомендує утеплити лише підлогу та дах.
Во-первых, он проходит брус антисептическую обработку уже на самом производстве, перед тем, как его собирают. А потом вы должны и фасадную часть, и внутреннюю часть обрабатывать теми же специальными обработками, пропитками против вредителей, против грибков, влаги, поскольку это дерево, и оно подвержено внешним условиям
Угу.
Як, а як часто це робити?
неприятным. Есть мнение бытует, что каждый год вот необходимо это делать, но чаще всего встречается информация, что это вот достаточно через там три, четыре, пять лет обрабатывать.
Будівельники обіцяють, такий дім стоятиме хоч сто років. Головне – правильний догляд. І найцікавіше те, що фундамент під такий будинок ви зможете залити самі.
А самыми популярными являются монолитно-ленточные фундаменты. Они предназначены для легких деревянных домов, потому что само по себе дерево, вот такой дом э, в три-четыре раза легче, чем кирпичный такого же масштаба, скажем так. Он простой в заливке, он не требует э, техники какой-нибудь и дорогостоящей, чтобы это все оформить, привести, скажем так. То есть он достаточно дешевый.
Головне, щоб були бажання, сили та натхнення на створення такого сімейного гніздечка. Від дерев'яних будинків до улюблених телесеріалів. Це п'ятий поверх, і сьогодні ми досліджуємо стильні інтер'єри з телеекрану.
У комедійних сіткомах завжди є основна квартира, в якій зустрічаються і проводять час головні герої. Це, наприклад, квартира Шелдона Купера у теорії Великого вибуху.
Шелдона і Леонардо.
Так, і квартира Теда, як я зустрів вашу маму.
Але все ж таки найвпізнаванішою квартирою усіх часів і народів є квартира Моніки Геллер з телесеріалу «Друзі». Всі пам'ятають, скільки там було різних штучок, дрібниць.
Але найпопулярнішою фішкою серіалу стала жовта рамка на вхідних дверях Моніки. Мільйони фанатів по всьому світу копіюють таку дизайнерську, ну, фішку, знову ж таки, і це легко зробити. Але найголовніше та найсмішніше, як це виникло. Хтось на знімальному майданчику просто розбив дзеркало і залишилася рамка, яку тимчасово повісили на двері. Так і виникла головна фішка серіалу.
Також можна пригадати фарбування одним кольором стін та дверей квартири, а також використання постерів у інтер'єрі.
Тож запасайтеся фарбами та постерами і дивіться сюжет про те, як зробити ремонт і залишитися друзями із сусідами. Кожен прагне зробити, якщо не євро, то хоч якийсь ремонт. Виявляється, за законом узгоджувати його потрібно не лише з родиною, а й з усіма мешканцями будинку.
Необходимо или согласие э, жильцов и обслуживающих организаций, таких как ЖЭК, О С Б В.
Втручання у несучі конструкції стін або колон та винос балконів взагалі заборонено робити.
Нарушение конструкции дома может повлечь за собой э, разрушение дома. Вот в таком случае это является обязательным, за это административная ответственность, если владельцы квартир э, нарушают, и вплоть до того, что если это нанесет вред соседям и незаконно люди проводят такие реконструкции, то, естественно, необходимо и можно потребовать и моральный ущерб, и материальный ущерб, и вплоть до того, что если это повлечет какие-то физические увечья кому-либо при разрушениях, то это вплоть до уголовной ответственности, конечно.
Іноді завзяті сусіди можуть навмисне звинуватити вас у нанесенні їм шкоди. Наприклад, скажуть, що від вашого ремонту у них тріщини пішли і спробують стягнути з вас гроші. Аби запобігти цьому, перед ремонтом необхідно вжити наступних кроків.
Чтобы себя обезопасить, жилец должен обратиться <clears throat> в обслуживающую организацию, написать заявление, <clears throat> предупредить предприятие о том, что он будет проводить работы, вот именно такие работы. Это прежде всего обезопасить себя от жалоб соседей. Еще мы рекомендуем в таких случаях написать заявление о проведении обследования квартир.
Згідно такої заяви, працівник компанії, що обслуговує будинок, повинен обстежити квартири, що межують з вашою. Платити за це не треба. І навіть домовлятись про можливість відвідування квартир сусідів повинні не ви, а уповноважений працівник.
Мастер выходит, фиксирует состояние квартир, вот, чтобы в последующем также себя обезопасить, что в процессе его ремонта где-то у кого-то пошла трещина. Составляются акты обследования, которые хранятся у жильца.
Утім, людина, яка робить ремонт, такою заявою теж зобов'язується дотримуватись певних правил. Зокрема, вивозити будівельне сміття та проводити ремонт виключно у дозволений проміжок часу, у будні з восьмої до двадцять першої години. А от щодо вихідних закон дуже гнучкий. Тож, якщо домовитись з сусідами, ремонтувати можна і в вихідні.
Якщо ви збираєтесь робити ремонт, а з дизайном іще не визначилися, подивіться кіно, можливо, ви надихнетесь на щось цікаве.
І точно тут можна згадати смачний англійський телепродукт серіал «Шерлок». Все в цьому серіалі зроблено зі смаком: і сценарій, і підбір акторів, і дизайн інтер'єру.
Так, найвідоміша квартира у світі, що знаходиться за адресою Бейкер-стріт двісті двадцять один Б, просто у сучасному серіалі захоплює всіх дизайнерів, адже там поєднані як дорогі ексклюзивні меблі, так і, наприклад, там крісло з Ікеа.
Але найголовнішою фішкою цього серіалу і цієї квартири Шерлока Холмса стала так звана акцент стіна, в якій використовуються шпалери відомого англійського бренду. Ми дізнавалися, один рулон таких самих шпалер коштує близько двохсот доларів.
А ще всіх дизайнерів привів у захват звичайний експеримент декораторів картини. Вони онлайн придбали череп бізона, пофарбували його чорною фарбою та надягнули навушники.
Тобто натякаємо, якщо хочете таку саму квартиру, як у Шерлока на Бейкер-стріт, просто придбайте шпалери того самого англійського бренду і отой самий бізонячий череп поставте десь на видному місці.
Але знаєте, жоден серіал або жоден дизайнер не врятує вас від тих небезпек, що приховує в собі подушка. Про що я? Дивіться далі.
Жах! На поганий сон, втому, нездужання скаржиться кожен третій українець, відзначають лікарі. І справа тут не тільки в способі життя. Проблема може приховуватися набагато ближче – в м'якій та пухнастій подушці. Вона легко приймає форму тіла і так само просто знову стає пухкою. Це все про пір'яну подушку, але саме вона найбільш небезпечна.
Пухоперьевые подушки или шерстяные подушки опасны тем, что они являются источником клещей домашней пыли или бытовых клещей. Но чаще всего у пациентов, у детей, у взрослых развиваются такие заболевания, как персистирующий аллергический ринит, достаточно серьезное заболевание, такое как бронхиальная астма.
Але подарувати нам все це може тільки та пір'яна подушка, за якою ми неправильно доглядали. Тож настала весна, і весь наш український народ перед Пасхою, як завжди це буває, намагається почистити свої пір'ячка, помити, все вичистити і так далі. Я також вирішив почистити свою подушку. Євгенія чистить подушки професійно. Головні її вороги – це пил, волога і кліщі.
Подушку рекомендуется чистить по меньшей мере раз в год.
Угу.
Делается это для дезинфекции и для распушивания пуха пера, сбившегося в комок.
Угу.
При эксплуатации подушка проседает, сбивается в комок, а также девяносто процентов накапливается пыли на внутренней стороне напильника.
Угу. А в домашніх умовах якось можна їх почистити чи ні?
Не проблема постирать, проблема высушить, потому что при, э, в течение суток, если пух перо не высыхает, начинает процесс гниения.
Угу. М-м, цвілі і так далі, тому подібне.
Так, так.
А от в такому апараті дезінфекція відбувається за допомогою ультрафіолетових ламп. Так наповнювач якісно позбавляється зайвої вологи, сюди потрапляють всі зайві предмети, що були у подушці, ну і бруд, звичайно ж. Що ви взагалі знаходите ще в подушках?
Ну, в домашних подушках э, часто мыши модифицированные.
Ага. В закритих, зашитих подушках?
Да, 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 да. Э, гвозди, частенько гвозди, иголки, ну, стекло, все что угодно.
Голки, гвозді?
Рекомендуется реставрировать подушку, которой хозяин переболел гриппом, О Р З, вирусными бактериями, микробами.
Угу.
Потому что не только остается весь вирус в постели, но и пух, перо, как и волосы, все впитывает в себя.
Тож, заради власного здоров'я і навіть щоб виявити наговори, варто почистити пухові подушки у професіоналів. Одна процедура такої чистки обійдеться мінімум в сто гривень, а в домашніх умовах частіше дотримуйтесь наступних порад нашого фахівця Євгенії.
Ну, рекомендуется выносить на солнышко, на воздух, на мороз, проветривать подушки, вспушивать при каждом сне ее обязательно, чтобы перо передвигалось, перемещалось, то есть оно надолго его хватит.
Значно легше доглядати за подушками з синтетичними наповнювачами. Синтепон, латекс і холойфайбер – найпопулярніші матеріали при виготовленні таких подушок. Вони відмінно приймають форму тіла, легкі, не притягають пил. Очистити їх можна прямо в пральній машинці, але і синтетичні подушки далеко не ідеальні.
Однако надо помнить, что даже подушки с наполнителем гипоаллергенным, они нуждаются в тщательном регулярном уходе, и раз в два месяца их нужно стирать.
Якість сну залежить не тільки від зручності подушки, адже будь-яку з них можна зробити цілющою. Так, одна гілочка м'яти, яку ми покладемо в наволочку, позбавить нас від депресій. Гілочка хвої запобіжить грип, а лаванда заспокоїть нерви.
Тож перед тим, як оновити весняний гардероб, почніть із подушки.
А ми продовжуємо досліджувати телевізійні інтер'єри та їхні фішки.
І ми просто не можемо не згадати про найпопулярнішу квартиру серед усіх жінок на планеті, місто, в якому хотіли б жити усі, про мрію усіх жінок.
Навіть мені не складно здогадатися, що йдеться про Нью-Йорк, Манхеттен та серіал «Секс у великому місті».
Так, квартира Керрі Бредшоу стала ідеалом сучасної та незалежної жінки. І там досить невелика така неприглядна кухня, на якій вона майже не, не бувала, так, і великий продуманий гардероб.
Майже не... Наскільки мені відомо, зараз у Нью-Йорку є спеціальна екскурсія, де людей привозять в Манхеттен до будинку Керрі Бредшоу.
Так, це місце стало культовим, але все ж таки усі дизайнери найбільше одностайно відзначають робоче місце Керрі Бредшоу. Адже це невеликий такий стіл біля завжди відкритого вікна. А що може надихати краще, аніж сонячне світло та свіже повітря?
До речі, більшість меблів та декорацій в усіх фільмах та кіносеріалах зроблені з, зі звичайної фанери. Цікаво, у звичайному житті можливо використовувати меблі з такого матеріалу? Давайте подивимось.
Фанеру як матеріал цінували ще в давньому Єгипті. Нещодавно знайдена археологами шкатулка датується п'ятнадцятим століттям до нашої ери. А от у двадцять першому столітті меблі з фанери часто недооцінюють, бо плутають з Д С П.
Это достаточно технологичный э, материал, э, который производится из листов шпона, это тонко нарезанное дерево, приблизительно один миллиметр, путем склейки.
Спектр використання фанери широкий. З неї роблять меблі в дитячу кімнату, робочі столи, полиці.
Мебель, которая должна быть прочной, легкой, учитывая состояние экономическое, то еще и недорогой.
Використовувати фанеру вигідно за рахунок того, що волокна деревини строго перпендикулярні, фанера навіть міцніша за дерево, а крім того, такий матеріал значно дешевший від масиву.
Фанера, она не трескается, она долговечна. Из фанеры можно делать достаточно тонкую стенку любой мебели, и она будет проч- прочнее, чем если мы будем это делать из дерева.
Основний матеріал для фанери в Україні – береза та вільха. Звичайно, не усі виробники пропонують однаково якісний матеріал.
По дереву фанера у нас приблизительно одинаковая. А вот именно качество клея, которым она склеила, определяет ее водостойкость. Фанера имеет маркировку. Есть фанера, которая предназначена для того, чтобы работать там, где есть контакт с водой. Это марка эф эс эф. Если вы используете мебель внутри помещения, например, там, для рабочего стола, стоит обратить внимание на эф ка, она дешевле.
Неабияка перевага фанери над деревом – легкість конструкцій. Товщина стінок цього столику лише десять міліметрів.
Мир движется к тому, что люди больше перемещаются, то есть они там, в течение жизни арендуют какие-то квартиры, переезжают с офиса на офис. И я называю это мебелью городского кочевника. То есть я, например, делаю складные столы из фанеры, где фанера может быть толщиной двенадцать миллиметров.
Найпростіший варіант універсального стільця, що легко зробити вдома, це чотири скріплені дощечки та власне сидіння.
Вот это то, что называется рояльная петля. Она недорогая, ее производят в Украине.
Угу.
За счет того, что она по всей длине детали, ну, у нее очень серьезная прочность. И за счет того, что она, они ровные, эти стороны, мы можем сложить вот в такую плоскость, поставить его под стенку. Мы создаем внутренний, внутренний контур, который, когда мы э, крышку устанавливаем, вот она стала на свое место. Во-первых, крышка не съезжает, то есть она не может упасть. Во-вторых, кубик уже, уже не, не, не вращается.
Для підвищення якості виробу фанеру потрібно попередньо пошліфувати, а готовий виріб вкрити лаком. Підійде звичайний паркетний лак або на водній основі. Зробити це цілком можливо в домашніх умовах, адже сучасні лаки майже не мають запаху.
Тож, як бачите, зробити свій простір комфортним та стильним зовсім не важко. Головне, як то кажуть, бажання, фантазія та гроші.
І якщо вже зовсім нічого не вигадується, позичайте ідеї. Сьогодні ми пропонували робити це із кіно.
До речі, на телевізійних інтер'єрах можна заробляти чималенькі гроші. Один іспанський художник, малюючи проекти квартир телевізійних героїв, заробляє ого-го, і в нього така чималенька черга.
Так, кольоровими олівцями він проєктує все до дрібниці. Для цього йому потрібно переглядати всі сезони, всі серії по кілька разів. І так, і серед замовлень у нього є, наприклад, там квартира Декстера із одноіменного серіалу, квартира Шелдона і навіть замовили якось квартиру Сімпсонів.
Яка важка робота. Тож, все ж таки, дивіться телесеріали, можливо, завдяки їм вам вдасться змінити своє життя. Комусь за допомогою маленької дрібнички в інтер'єрі, а комусь взагалі в такому загальному плані.
Ну, а ми зустрінемо.